Наша акумуляторна батарея вже видала 1168 Вт годин. Це при тому, що додаток давно вже пише 0, але заряд на нашому АКБ ще є. 1168 Вт годин із 100 амперного акумулятора за мінусом перетворень усіх. Так як я і прогнозував, бачите, ось закінчується наше споживання вже все, вже батарея просіла до 10,5. Зараз він, мабуть, виключиться. І ви стали свідками того, що 1170 Вт годин чистими наш акумулятор на 104 ампер години видав. Ще продовжує видавати, ну це вже копійки, там уже нічого ми не побачимо. Ось таке, друзі, все, вирубився. Прекрасний результат, як на мене, є в наявності з Bluetooth 104 ампер години, 12 кг вагою. Також є в наявності 200 амперна батарея отакого плану GSD Solar, яка видає 2300 Вт годин. І отакі санчонгліки теж в наявності. До речі, сьогодні приїде ще нам батарея на 25,6 вольта, 208 ампер годин. Ось цього самого прекрасного виробника. Кому треба, пишемо в особисті для замовлення.